Мої вітання. Новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун. Німеччина призупинила сертифікацію газопроводу «Північний потік-2». Федеральне мережеве агентство тимчасово призупинило процес сертифікації Nord Stream 2 як незалежного оператора транспортної мережі. Про це йдеться у заяві агентства. Після детального вивчення документів Федеральне мережеве агентство дійшло висновку, що сертифікація оператора лінії «Північний потік-2» можлива лише в тому випадку, якщо оператор організовано в юридичній формі за німецьким законодавством. Це означає, що компанія має створити німецький відповідник для того, аби сертифікація продовжилася. Крім того, відомо, що німецьке федеральне мережеве агентство включило до сертифікації «Нафтогаз» та оператора транспортування газу України. Подивимося, як ситуація буде розвиватися далі, а тим часом мігранти продовжують штурмувати польський кордон. Про це повідомляє польське міністерство оборони. Йдеться про пункт пропуску Брузги Кузниця. Там мігранти закидують камінням польських офіцерів та військових і намагаються зруйнувати паркан для того, щоб потрапити до Польщі. Лінк на повідомлення в Twitter польського міністерства оборони є у нас на сайті. Заходьте, читайте, переходьте, дивіться відео. Крім того, не забувайте про наш Telegram-канал umn.ua, там також багато інформації, яку ми публікуємо для того, аби вам було зручно читати новини. Тим часом в Києві пройшли обшуки в нардепа від ОПЗЖ Іллі Киви. Йдеться про справу про незаконне поводження зі зброєю. Обшуки пройшли в його помешканні. ДБР повідомило, що йдеться про частину першу статті 263 носіння, зберігання, придбання, передача чи збут вогнепальної зброї, крім гладкоствольної мисливської, боєприпасів, вибухових речовин або вибухових пристроїв без приведеного законом дозволу. Все це через відео, яке народний депутат оприлюднив у жовтні. А от Служба безпеки України оголосила підозру відомому львівському антивакцинатору Остапу Стахіву. Його підозрюють у Тому, що він намагався повалити конституційний лад та захопити владу в країні. СБУ каже, що має в розпорядженні докази причетності фігуранта до протиправної діяльності, в тому числі листування, в ході якого зловмисники підшукували зброю та співучасників, які мали захоплювати владу у відповідних регіонах. Потім вони збиралися створити на території України власні територіальні громади з власною міліцією в лапках і економікою. Як буде розвиватися справа, також слідкуйте на нашому сайті та на нашому телеграм-каналі. Ми вдячні, що ви з нами. Підписуйтесь на це відео, ставте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові програми, які виходять на нашому каналі, а також у наших соцмережах. Побачимось!